Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом дуже гарних, смачних та неймовірно пухких панкейків, які будуть ідеальним сніданком вихідного дня. Обов'язково спробуйте та приготуйте цю неймовірну смакоту і красу. Якщо ви шукали рецепт ідеальних панкейків, то це він. Ці панкейки залишаються смачними навіть на наступний день. Вони виходять м'якенькі, пухкенькі, готуються зовсім не складно, але, звичайно, в кожного рецепту є свої секретики. Для приготування нам потрібні ось ці інгредієнти. Всі вони мають бути кімнатної температури, тож дістаньте їх з холодильника заздалегідь. Для початку приготування я беру два яйця і розділяю їх на жовтки та білки. Білки перекладаю в глибоку миску, а жовтки поки відставляємо в сторону. До білків я додаю дрібку солі та за допомогою міксера на середній потужності взбиваю білки до стану пухкої та стабільної піни. Коли білки стали густі, ось такої консистенції, вимикаю міксер і білки готові. До них ми повернемося трішки пізніше, а поки я беру жовтки, пересипаю їх у глибоку миску, додаю вісімдесят грамів цукру та за допомогою міксера взбиваю все впродовж декількох хвилин, цукор має розчинитись і маса має трішки побіліти. Буквально дві хвилинки і достатньо. Вливаю сюди двісті мілілітрів молока, збиваю все впродовж однієї хвилинки, поєднуючи інгредієнти між собою. Далі сюди додаю сорок мілілітрів олії, використовуйте будь-яку рафіновану без запаху. Та просіюю двісті двадцять грамів борошна. Борошно я просіюю в два прийоми і ретельно перемішую кожен раз. Коли додала другу порцію борошна, також сюди я додаю десять грамів розпушувачу. Це повна чайна ложка з горкою. Також за допомогою міксера з'єднуємо все до однорідності, розбиваємо всі грудочки, тісто має стати однорідним. Тісто готове, і тепер до цього тіста нам потрібно додати білки. Обов'язково робити це треба дуже обережно, щоб білки не опали, бо саме вони зроблять панкейки неймовірно пухкими. Білки я додаю в два прийоми та дуже обережно вмішую їх до тіста. Намагайтесь робити це обережно, щоб не осадити білки, та вимішуйте, звичайно, тісто до однорідності.
Навіть зараз видно, яке неймовірно ніжне та пухке тісто виходить. Тісто готове, тож розігріваємо пательню. Для смаження панкейків олія нам зовсім не потрібна, тієї кількості, яка входить до тіста, буде достатньо. На суху пательню, розігріту гарно, я викладаю дві столові ложки тіста, смажую панкейк з кожної сторони по декілька хвилин.
Та обсмажую
Як тільки но з'являться ось такі бульки, це означає, що можна перевертати панкейк. Обережно перевертаю його на іншу сторону, обсмажую декілька хвилин і смачний та дуже м'якенький панкейк готовий. Складаю їх традиційно один на один та можна смакувати цією неймовірною смакотою. Подавати їх можна з вершковим маслом, з медом, з варенням або з джемом. І смачний сніданок вам гарантований. Гадаю, ваші рідні будуть в захваті від такого смачного сніданку. А ось і відповідь мого дегустатора.
Смакота.